МаленькаЧервонаКурочка. Маленька червона курочка. Допоможете мені пшеницю посіяти? Запитала червона курочка. Ні, відповіли щур, кіт і пес. Тоді я все посію сама, сказала червона курочка, і вона це зробила. Ви допоможете мені скосити пшеницю? Запитала червона курочка. Ні, відповіли щур, кіт і пес. Тоді я все поле викошу сама, сказала червона курочка, і вона це зробила. Ви допоможете мені зробити борошно? Запитала червона курочка. Ні, відповіли щур, кіт та пес. Тоді я все зроблю сама, сказала червона курочка, і вона це зробила. Ви допоможете мені приготувати хліб? Запитала червона курочка. Ні, відповіли щур, кіт та пес. Тоді я все зроблю сама, сказала червона курочка, і вона це зробила. Ви допоможете мені з'їсти хліб? Запитала червона курочка. Так, сказали щур, кіт та пес. Ні, сказала червона курочка, я все з'їм сама. І вона це зробила.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.